Добрий день, це програма «5 хвилин про Китай». Я ваша ведуча Лісян. Давайте подивимося на важливі новини, що відбуваються у Китаї цього тижня. 5 червня ввечері на прохання американської сторони відбулася телефонна розмова між головою КНР Сі Цзіньпіном і президентом США Дональдом Трампом. Під час розмови Сі Цзіньпін наголосив, що для того, аби скоригувати курс китайсько-американських відносин, сторони мають тримати чіткий курс і напрям, а також усунути усі чинники, що можуть заважати або навіть підривати двосторонню співпрацю. Він підкреслив, що згідно з ініціативою США, економічні та торговельні представники обох країн провели зустріч у Женеві, що стало важливим кроком у вирішенні суперечливих питань шляхом діалогу. Цей крок здобув позитивну оцінку як у двох країнах, так і серед міжнародної спільноти. Це ще раз підтвердило, що діалог і співпраця – єдино правильний вибір. Він закликав максимально використати уже наявні механізми консультацій, дотримуватися принципів рівності, поваги до взаємних інтересів і прагнути до взаємовигідних результатів. За словами китайського лідера, Пекін демонструє щирість, але водночас дотримується власних принципів. Китай завжди дотримується слова, якщо досягнуто домовленостей, їх треба виконувати. Він зазначив, що після женевських переговорів китайська сторона серйозно виконувала свої зобов'язання і очікує від США адекватної оцінки прогресу та скасування негативних заходів проти КНР. Сі Цзіньпін також підкреслив необхідність поглиблення співпраці в галузі дипломатії, торгівлі, оборони та правоохоронної діяльності з метою зменшення непорозумінь і зміцнення довіри між двома державами. Особливу увагу китайський лідер приділив тайванському питанню. Він закликав Вашингтон поводитися з цією темою обережно, аби не допустити того, щоб невелика група сепаратистів, які виступають за незалежність Тайваню, втягнула Китай і США у небезпечну конфронтацію. Президент США Дональд Трамп у свою чергу висловив повагу до Сі Цзіньпіна і наголосив на важливості американсько-китайських відносин. Він зазначив, що США раді спостерігати за динамічним зростанням китайської економіки.
І додав, що співпраця між двома країнами може призвести до значних позитивних результатів. Трамп запевнив, що США і надалі дотримуватимуться політики одного Китаю, а також висловив готовність разом з Пекіном реалізовувати домовленості, досягнуті під час Женевських переговорів. Американський лідер привітав приїзд китайських студентів до США на навчання. Сі Цзіньпін запросив Трампа здійснити повторний візит до Китаю. Американський президент висловив щиру подяку. На запрошення уряду Великобританії член Політбюро ЦК КПК, віце-прем'єр Держради КНР Хе Ліфен відвідає цю країну з візитом з 8 по 13 червня. Під час візиту Хе Ліфен провів спільно з представниками США перше засідання китайсько-американського механізму торговельно-економічних консультацій. 11 червня під час брифінгу для преси після засідання представник Китаю на міжнародних торговельних переговорах і заступник міністра комерції Лі Чжанкан заявив, що обидві сторони погодили принципові рамки реалізації консенсусу, досягнутого главами двох держав під час їхніх телефонних переговорів 5 червня, а також на переговорах у Женеві. За його словами, є надія, що прогрес, досягнутий на лондонській зустрічі, сприятиме зміцненню довіри між Китаєм та Сполученими Штатами та подальшому сталому та здоровому розвитку економічних та торговельних зв'язків між двома країнами. Це 5 хвилин про Китай. Щотижня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.